Ви знаєте, Ісус сказав, я побудую церкву свою, і ворота пекельні її не здолають. Амінь? Але є одне але. Церкву не можна зруйнувати ззовні. Церкву не можна зруйнувати, якщо тиснути ззовні на неї, бо вона ззовні це, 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 це та фортеця, яку неможливо зруйнувати. Але ворог знає тактику. І я називаю це <laughs> тактика троянського коня. Коли ворог не може атакувати церкву ззовні, він намагається її руйнувати зсередини. Руйнувати зсередини. І часом у нього це вдається. Якщо говорити про помісні церкви, ось і взагалі про відносини між християнами, то саме, скажімо так, от внутрішні певні конфлікти, певні внутрішні поділення, вони спричиняють поразку зовні. Якщо церква Христова перестає бути монолітною, єдиною, потужною, об'єднаною, це б'є її, і вона стає слабкою. І ви знаєте, ворожа тактика, вона не змінилася з роками, і завжди диявол приміняє різні, різні, різні методи для того, щоб всередині церкви не було такої потужної єдності. І, звісно, що ми пам'ятаємо слова Ісуса Христа, який молився в своїй останній, можна сказати, в одній з останніх молитов, молився до Господа про своїх учнів і казав: «Отче, нехай вони будуть єдині, як і я, і ти єдині». Він молився про єдність своїх учнів, про, про єдність церкви, про єдність його дітей, його покликаних і вибраних. І ви знаєте, я хочу просто наголосити сьогодні на тому, що якщо ми розділені, написано, що царство поділене всередині себе не встоїть. Ісус сказав, царство, яке розділилося саме в собі, не встоїть. Та, та церква або дім, який розділився сам собі, не встоїть. Там, де є будь-яке поділення, ось там ворог панує. І для того, щоб церква була єдиною, в нас є певні такі, назвемо їх, стереотипи. Нам здається, що про єдність потрібно молитися. І молитися дійсно потрібно. Але єдність ще потрібно збудовувати. Амінь? І єдність потрібно ще берегти. Бо є іноді єдність, а ми можемо ту єдність руйнувати. Да? І ми можемо єдність, яка вже є збудована, сформована, ми її можемо руйнувати. Чим? А різними речами, які я сьогодні хочу трошечки а, освітлити, тому що, розумієте, яка, яка річ? Якщо церква не буде єдиною, якщо церква не буде в згоді внутрішньо, то вона не може виступати проти ворога. І ми можемо молитися і, і збиратися на молитви, знаєте, але якщо кожен з нас в серці своєму якусь має гіркоту або, скажімо, не має миру ось тут між нами, то, то ми не є монолітом, який виступає проти ворога. Нам між собою тут потрібно мати оцю єдність. І апостол Павло до Ефесян каже в четвертому розділі, каже, гніваючись, не згрішайте, не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Там, де ми десь конфліктуємо, там, де є розбрат, де нема єдності, там починає діяти ворог. Це територія сатани. І тому ми не можемо перемогти диявола, якщо ми впускаємо його, так сказати, агентуру в свої лави. Так само, як наша армія, да, постійно бореться з різними всякими агентурою, диверсантами, колаборантами і іншими людьми, які навіть е, ну, у, у, у владі, в Службі безпеки навіть там були е, люди, які були, виявляється, таємними агентами або зрадниками і так далі. Коли, скажімо, християнин, християнин стає зрадником, знаєте коли? Коли він замість того, щоб дбати про Боже царство, починає будувати своє царство. Розумієте? Бо в церкві Господній має бути одне царство – Христове. Скажіть амінь. А коли кожен з нас починає щось будувати своє, підбудовувати щось своє, починається тут колотнеча, розумієте? І причиною може бути найменша якась дрібничка. Найменша дрібничка і е, біда в тому, що іноді нам здається, що єдність, єдність – це однообразіє. Син, синонім, єдність – це синонім однообразія. Я таке не знаю, однорідність, ні. Ну, одноманітність, да? Одноманітність українською. Да. Тобто єдність – це одноманітність, але насправді ні. Що робить ворог насправді? Що робить ворог? Я просто трошечки так уже в християнстві, е, ну, якийсь час провів, скажімо так. І мій дідусь був пастором, знаєте, і я був малою дитиною, і е, з часом, проводячи час десь поруч біля нього, е, особливо якщо збиралась родина, там сини його, які теж служителі, е, вони і по сьогоднішній день пастори, служителі, і десь, знаєте, сидячи за таким родинним, в родинному колі, Я чув різні їхні історії з життя, коли вони ділилися якимись проблемами, які бували в церквах, і коли в церквах відбувалися якісь поділення. І от за все, що я з дитинства пам'ятаю, то поділення в церкві, більшість поділень в церкві не були побудовані на якихось таких, е, ну, серйозних доктринах. От щоб в церкву хтось прийшов і сказав, Ісус, Він не Месія. Ну, це дуже такі випадки рідкісні, скажімо так, щоб прям от такі великі проблеми ставали причиною поділення якоїсь помісної церкви. В основному поділення робилися на якихось незначних другорядних, третьорядних або десятирядних речах. Ну, наприклад, як молитися «Отче наш»? Не введи нас в спокусу, чи якось по-другому. Спори, люди спорять, як кажуть, коп'я ламають. От, пів церкви каже, буде молитися, не веди в спокусу, а ті кажуть якось там по-іншому. От. І, і на цьому церкви діляться. Скільки разів «Отче наш» молиться на, під час богослужіння? Три після кожної молитви, чи в кінці, чи в початку. Але насправді Біблія взагалі не каже, скільки раз. Розумієте? Але що робить ворог? Що робить ворог? Ворог бере проблему, чи, скажімо, ситуацію, яка не так суттєва, і підіймає її на такий п'єдестал, ніби без цього спасіння нема. І це може бути будь-яке. Я сьогодні не буду, не хочу говорити, ну, конкретику якусь, що стосується нас. Я просто хочу сам принцип показати, друзі. Що робить ворог? Те, що не так важливе, він підіймає на таку висоту. І, і знаєте, як е, є, є, є е, збільшувальне скло, увеличительне стекло, да? Мікроскоп. Коли ти заглядаєш в мікроскоп на якусь букашку, здається, це цілий космос. Ти дивишся і думаєш, вау, яке воно здоровенне! Але просто треба забрати цей мікроскоп і подивишся, ну таке собі там павучок, <laughs> якого просто отак і нема. Але оце збільшувальне скло іноді ми одягаємо, і, і, і диявол нам допомагає одягати це збільшувальне скло на якусь ситуацію. Знаєте, там, я не знаю, там, там різні ситуації, знаєте, там, стосовно якоїсь культури християнської, стосовно якихось певних речей, які, ну, скажімо, не є прописними істинами, це не є там чітко прописано, що це гріх чи ще щось. От, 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 ну, те, що не є доктринами, скажімо так, це якісь певні речі, які стосуються чи культури, чи звичаїв, чи чогось досвіду і так далі, знаєте, а в нас так прийнято, там, чи, а в нас ще дід і прадід так робив, то давайте так робити. Ну, і реально, такі, такі бувають ситуації. І от саме там, де немає чіткості, бо там, де є написано прості істини, да, де, де прописано, там поділень важко зробити. Ну, якщо написано прямим текстом, то Суперечка, вона дуже швидко вгамовується. А там, де немає прям прописано все прямим текстом, то тут вже фантазія кожного. І ми починаємо сперечатися. І кожен ж вважає, що він самий правий. Розумієте? І через це виникають суперечки. І диявол цим користається, щоб церкву розділяти, розривати на величкі групки. А ті, значить, ну, наприклад, да? Там все, коаліція тих, хто українською співає, і коаліція тих, хто російською співає, розумієте? Якби я розумію, сьогоднішній день дійсно важливе питання мови. Це сьогодні, ну, на державному рівні важливе питання. І, і скажімо так, держ, державні закони, порядки, вони нас зобов'язують публічні зібрання, служіння проводити саме на українській мові. Такий час, друзі, ми повинні з цим рахуватися. Але, ви розумієте, є питання ось тут, між нами, наших стосунків. Амінь? Є, і тут питання в тому, що нам якось треба з цим жити. І коли ми думаємо, що єдність – це однообразіє, тоді ми всіх хочемо навчити робити так, як я розумію. Що ми тоді кажемо? Ті, хто розмовляє українською, наприклад, кажуть, всі мають розмовляти українською. Ті, хто російською, кажуть, яка різниця? Я зараз не торкаюся глибоко цієї теми, я приклад приводжу. Розумієте? І виходить, ми хочемо, щоб всі були такі, як я, щоб всі розуміли так, як я, щоб всі одягались так, як я, ходили, молились, на коліна ставали так, як я, стільки раз були в церкві, як я, і так далі. Ми не можемо, бо це тіло, і апостол Павло, говорячи про церкву, каже, що церква є що? Тіло. От тіло, скажіть, будь ласка, тіло – це єдина річ? Ну, єдність є в тілі? Амінь. В тілі є. А всі члени однаково схожі одне на одного? Абсолютно ні. Рука не схожа на око. І функція ока не може виконуватись руками. Хоча можна, да, коли людина не бачить, вона може руками намацати, але вона все не намацає. Космос вона не намацає, розумієте? І тому рука не має сказати оку, ти маєш бути такий, як я. Розумієте? А, а нога не може сказати вухові, ти не таке, мені, ти мені не подобаєшся. Єдність в церкві – це не однообразія, це не одноманітність, це прийняття один одного таким, як ти є. І апостол Павло до Римської церкви в п'ятнадцятому розділі дає нам пораду. І я хочу це зачитати. п'ятнадцятий розділ з п'ятого вірша. Ось що він каже. А Бог терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом.
Тобто він говорить, що ми маємо бути однодумними навколо Ісуса Христа. Ось в чому наше одномислі. У нас можуть бути різні смаки щодо їжі, щодо якихось там, не знаю, відпочинку, там, музики, да? Хтось любить класику, хтось любить сучасніше щось і так далі. Це смаки. Да? Це смаки. От мнення можуть бути різні. Будь ласка, це твоя, твоя думка. Каже, щоб ми приймали людей без російською, без спорів о мнениях. Ну, є питання, які це просто мнення. Моє мнення таке, ну і слава Богу, а моє таке, ну і слава Богу. Не можна сперечатися про мнення і всі мнення підтасувати під своє мнення. Бо я так вважаю. Розумієте? Ми так не досягнемо єдності. Ось що він каже, що ми були на однодумні навколо Христа, за Ісусом Христом. І далі він каже, щоби ви однодушно одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Щоби ми могли прославляти Бога однодушно, то нам потрібно збудовувати цю однодушність. Потрібно чути один одного, розуміти один одного, приймати один одного, покривати, любити один одного. І далі дивіться, що він каже. Він наступний каже, приймайте тому один одного. Тобто, через те, що вам разом треба якось Бога прославляти в одній церкві, одні з Донецька, другі з Луганська, треті зі Львову, четверті з Рівного, п'яті з Ковеля. У всіх різна культура була. Ми всі поприходили з різних церков. Я з Бердичева. Потроху єврейське місто. Хтось три роки як в церкві, хтось в четвертому поколінні християнин, хтось з дитинства в служінні, хтось, не знаю, там в середньому віці почав служити Господу. Хтось ось стільки вже, ну чи ось стільки вже в Бозі копнув, пізнав, побачив, пережив. Чийсь характер більше трансформувався, а хтось тільки починає, і він як немовля, і він ще не все розуміє. І якщо ми почнемо вибудовувати одноманітність і скажемо, всі мають бути отакі, Кім Чен Ин, знаєте? Зауважте, кожна тоталітарна система, вона робить ось яку річ. Кожна тоталітарна система, вона стандартизує все. От ви пам'ятаєте, в Радянському Союзі як було? У всіх від Владивостока до цього, як він зветься? Ні, сюди, до, до Бердичева, скажімо так. Да. От я жив там.
Були однакові сервізи, оранжеві е, в білий горошок. Розумієте? От, ну, ми це бачили. От стандартизація. Подивіться зараз на Північну Корею. Ходять всі, зачіски мужиків всіх, як у Кім Чен Ина. Ну, розумієте? До цього Господь нас ве- Подивіться, як Бог дивно створив світ. Квіти всі різні, дерева всі різні, і люди всі різні. А ми хочемо в церкві, щоб єдність була в, в тому, щоб люди, коли заходять в ці двері, то з тих виходили вже всі от, по шаблону. Знаєте, зачіски однакові, е, там, е, посмішки однакові і все інше, борода правильної форми і так далі. Друзі, це не єдність. Апостол Павло каже, приймайте тому один одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Єдність, вона отак в тілі. Ти дивишся пальці, вони не однакові. Ну цей менший, той більший. Різні функції, різні дари. Є деякі органи в нашому тілі ми рідше використовуємо, якісь дуже часто, як, наприклад, язик. Легені взагалі не зупиняються, серце калатає двадцять чотири на сім. Але ми ж не можемо так заганяти руки наші. Якщо наші руки будуть працювати двадцять чотири на сім, що з ними буде? Вони можуть відпочивати, а серце не відпочиває. Розумієте? І тому не можна все під себе підлаштовувати, дивитися, а я такий. І то всі мають бути так. Я вважаю, що ось так, і значить в нашій церкві буде так. Слава Богу за твоє мнення. Єдність вибудовується там, де ми приймаємо один одного. Бо якщо ми не здатні прийняти один одного, ми починаємо ворогувати. І тоді наші молитви до потолка, розумієте? Ми то зібраємося, молимося, але кожен сердитий один на одного і з-під лоба дивиться, знаєте, так? Типу, ага, а що, а той на мовах молиться, а я не молюсь на мовах. Розумієте? А той голосно молиться, а той тихо молиться. Не, каже Слово Боже, без спорів о мнениях. Розумієте? Поважаючи один одного, приймаючи один одного, люблячи один одного, як рідних, як своє. Народилась дитина, я дивлюсь, народився син. Я ж не вибирав, який він народився. Ну, розумієте? Ну, такий народився. Одна дитина така, інша така. Я хотів, щоб мій син був музикантом. Я бачу, його взагалі до музики не тяне. А я ж так хотів. Розумієте? І так далі. Тобто ми маємо приймати, як Христос прийняв нас. Це не говориться про те, що ми маємо грішити, як попало, гуляти, як попало, і приймати всіх, як попало. Я не про це. Я говорю про якісь такі, знаєте, мнення, про культуру. Ось тут, якщо ми не навчимося з повагою відноситись один до одного і будувати стосунки, поважаючи один одного, українською говорить, слава Господу, солов'їна мова. Російською, так це ж е, теж українська мова, просто вона чуть е, видозмінена. Все ж пішло від Руси України. Амінь. Це в нас вкрали російську мову, до речі. Це наша мова російська. Там же ж були ці, як вони?
Монголо-татари, вони ж взагалі ж там і не язики. <laughs> А це ж наше, розумієте, да? Я розумію, що в суспільстві накал і, і все. І ми тут маємо з мудрістю підступати. Але коли ми ось тут збираємося, ось тут, і стаємо на молитву, то я не можу ворогувати в серці проти брата за те, що я подивився, ага, в нього борода. А, ну, то що? А в нас вчили, що бороду не можна. А в Біблії написано, що бороду не можна брити, між іншим. Написано, не порті края бороди свої. Ну, то тут можна сперечатися до ранку, хто правий, розумієте? І якщо ми будемо зациклюватись на цьому, хто торжествує тоді? Ворог торжествує. Не церква торжествує, а враг торжествує. Коли ми не здатні приймати просто один одного, любити. Благословінь вам, браті. І останнє, що я хочу зачитати, і вибачте, я сьогодні довше говорю, ніж завжди, але я вирішив сьогодні, хто знає, той знає чому, <laughs> що я вирішив до цього підвести і трошечки поділитися до Єфесян. Апостол Павло в четвертому розділі говорить такі слова. Послухайте. Отож, благаю вас, в'язень в Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього вас покликано, зо всякою покорою та й лагідністю, з довготерпінням у любові, терплячи один одного. Можна пальці загинати тут? Дивіться. Зо всякою покорою, лагідністю, довготерпінням у любові, терплячи один одного. Скільки дієслів тут ми нарахували? І це все по відношенню до, до ось цих людей, які тут сидять. І тих, які там вдома остались. І ті, які пишуть в вайбер-групах. Нам треба проявляти милосердя, друзі, довготерпіння, любов і покору, і лагідність. І лагідність. І я, друзі, собі це проповідую, чесно я скажу. Іноді хочеться, щоб всі розуміли, як ти розумієш, як в Бердичеві було. Розумієте? Чи як я от щось розумію, прочитав, вичитав, почув, і я от такий, о, все, я це откровення, всі мають так мислити, як я. Але Господь каже, з лагідністю, довготерпіння в любові. І далі він каже, пильнуючи, тобто будучи уважними, зосередженими, зберігати єдність духа в союзі миру. Пильнуючи, зберігати єдність духа в союзі миру. І ось це, що мається на увазі союз миру. Єдність духа в союзі миру. Такий вислів, трошки, можна сказати, складнуватий. Що, що мається на увазі? Я розкладу це на прості речі. Що таке союз миру? Це якісь певні люди про щось домовляються, тиснуть один одному руку і кажуть, ось так, да, ось так. Потиснули руки. Да? Можна назвати це союз миру. Було якесь непорозуміння, потім потиснули руки і сказали, ну давай, розумі, порозумілись, да. Потиснули руки, да. От в цьому союзі миру зберігати єдність духа. Амінь? Якщо ми вже, потиснувши руки, вирішили, що ми одна церква, Да? І якщо в нас є якийсь союз миру між нами, в розумінні того, як ми хочемо жити, то от в цьому нам треба якось пильнувати про єдність духа. Є інша помісна церква, в якій є інша, інший союз миру. Вони погодилися, наприклад, що, що вони ось так вірять. Вони між собою домовилися, це їхній союз миру, отам хай зберігають єдність духа там. В тому. Ми так погодились між собою, у нас є такі погодження, от зберігати єдність духа в союзі миру. Ось про що говорить Павло, а не те, що ми маємо всіх під одну гребінку, як кажуть, зачесати, всіх під одну гребінку ем, полірнути, і щоб всі ходили от по, по, по рознарядки, як роботи. Цього Боже Царство не вимагає. Ми маємо бути однодумні в Ісусі Христі. Амінь. Ми маємо бути єдині в розумінні того, хто такий Христос. Амінь. Ми маємо бути єдині в розумінні того, хто такий Дух Святий, хто такий Боготець, і що таке спасіння, що таке гріх. Да. Но є питання другорядні. І от де є другорядні питання, ми маємо проявляти терпеливість, мудрість, поміркованість, не сперечатися, поважати один одного, приймати один одного. І таким чином ми будемо монолітні. Ми будемо єдині, сильні проти всяких ворожих зовнішніх атак. Щоби не зсередини, щоби церква Ісуса Христа зсередини не була поламана. Я перепрошую, сьогодні дуже багато забрав часу на своє слово. Я взагалі на молитовних служіннях сам кажу людям, братам, брати, довго не проповідуйте. А сьогодні це, це вже, видно, крик душі моєї. От, я вірю, що Господь хотів це сказати сьогодні нас. Я хочу, щоб ми на, наостанок сьогодні звершили молитву за нашу церкву. Амінь. Просто молитва за нашу церкву. І я хочу, щоб сьогодні, можливо, хтось онлайн, а можливо, через три дні буде дивитися цю проповідь, якщо брат Віталій виставить. І хтось почує це. Я дуже прошу, щоб ми всі просто простили один одного. Ми можемо десь один одному трошки дошкуляти, а вже ж. Ми можемо десь не порозумітись, да. Але Христ, апостол Павло каже, да, і, і Христос через апостола Павла каже нам, гніваючись, маючи навіть якусь непорозуміння, не доводьте це до того, щоб це залишалося на завтра, післязавтра, три дні попереду і так далі. Не дозволяйте. Чому? Бо цим самим ми даємо місце дияволу. І тоді зсередини руйнується діло Боже. А Господь зовсім до цього не благоволить. Божа мета і його мрія, щоб ми тут були єдині. Амінь. Приймали один одного і любили в ім'я Ісуса Христа. Схилимося, друзі, будемо молитися і просити у Бога милості.
Дорогий наш Отець, в ім'я Ісуса Христа, Господи, схиляємося перед Тобою і просимо, Господь Ісус, прости нам, Боже. Прости нам, Отець, в ім'я Ісуса Христа, просимо Тебе, коли ми в своїх серцях допускали гіркоту. Коли, Господи, якісь другорядні речі ставали для нас більш важливі, ніж братерська любов, більш важливі, ніж стосунки всередині церкви, Господь, між братами і сестрами. Прости, Господь, коли якісь, Боже мій, розуміння, мнення, погляди для нас ставали більш цінні, ніж істина Твоя про Твою любов, Ісусе, і про те, що Ти всіх нас прийняв у славу Твою, Господь Ісусе, такими, як є, в якому покликанні ми прийшли, такими Ти нас і прийняв, Господь. Боже, старих і малих, Боже мій, і тих, хто з народження, Господі, виростав в християнській культурі, в церкві, і тих, хто тільки недавно прийшов, Господь, ми однаково прийняті Тобою, Боже мій, я дякую Тобі за це і прошу, прости нас, що ми, Господі, можливо, осуджували один одного за якісь мнення, погляди. Прости, Ісусе, що ми намагалися, Господи Ісусе, з суперечками вирішувати якісь, е, Боже, наші непорозуміння. Прости, Господь, прости, Ісус, і очисти наші серця від гордині, щоби, Господь, ми не будували тут своє царствіє, но щоби Твоє царство прийшло і Твоя воля, Господь Ісусе, щоб була. Отець наш, в ім'я Ісуса Христа, я молю Тебе, святий Боже, поблагослови нас і нашу церкву бути єдиними, Господь, в Тобі, бути однодумними навколо Тебе, Христос дорогий, бути єдинодушними, Господи, щоби мати одні думки, одне серце, Ісусе, один порив, Господь Ісус, любити Тебе, любити один одного і рятувати цей світ, Господи Ісусе, який гине навколо нас. Поможи нам, Господи, я благаю Тебе, допоможи нам, Ісус, Ти є святий Бог, Ти є живий Господь. Ісус, я знаю, Боже мій, що Ти дасиш нам силу пройти і це, Боже мій. І Ти допоможеш нам, Господі, стати єдиними по-справжньому, Ісусе. Не ділитися, Господь Ісусе, не ділитися на те, хто звідки прийшов, з якої церкви, з якого регіону хто приїхав, Господи, з якого міста і з якої культури, Господь Ісусе, але щоб ми об'єдналися навколо Тебе і в любові, як рідних, приймали один одного, Господі Ісусе, прощаючи один одному навіть те, що десь іноді ми можемо зробити неприємне один для одного. Прости нам, Господь, і поможи нам, Господь, в любові служити один одному. Боже мій, благослови нас і благослови всю церкву в Україні, Господь Ісус. Нехай ця єдність Духа буде, Господь Боже, щоби церква Твоя, вона була єдиною, Господь Ісус, сильною, Господь, славною, благословенною церквою, яка, Боже мій, наносить величезний урон для царства тьми, спасаючи душі, спасаючи Тих грішників, які гинуть, Господь, ми молимо Тебе, Боже, допоможи нам і благослови всіх братів і сестер нашій церкві, Господь Ісус. Можливо, чиєсь серце зранене, можливо, чиєсь серце переживає зараз біль. Господь, через цю війну багато людей просто все втратили і, і їхнє серце розбите. Господь, я прошу Тебе, зціляй ці серця. Господи, потішай людей благодаттю Твоєю, Ісусе, і дай нам не бути суворими один до одного, але проявляти лагідність, терпеливість, милосердя і прощення. Ми просимо це, Отець наш, в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за цей вечір. Поклоняємося Тобі, нашому Богу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.